Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Перша новина з циклу 5 новин за 5 хвилин – це тотальна система корупції в Центрі ветеранів війни Циблі. Англійською це The Total System of Corruption in Center of Veterans War in Циблі. Ви бачите, от, бо що тільки що бачили, як жінки йдуть, получають їжу. Одні з колясками. Там ви бачите коляска. Ось. З колясками там не діти, там їжа, які наші ветеранів війни, які зараз залишились там без ніг, у візочках інвалідних везуть їжу. Інші, от бачите, там теж поїхали тільки за їжею. З роботи поробили візочки і везуть. Ну і зараз вам пояснимо причини, чому це, бачите, от наш центр ветеранів війни, там знаходиться їдальня. То за мною знаходиться їдальня, транслокатор був я зменшив, виходить, тотальна система корупції. З новим керівництвом, яке здесь появилось з Барановим, перестали возити на автобусі людей, ну, жінок, які отримали їжу. З центру економії витрат на паливо. І зараз ці жінки ходять пішки, получають їжу в їдальні. Дехто подробив вдома ці самодільні візочки і везуть по їжу для наших воїнів, які були поранені і зараз проходять реабілітацію в Центрі ветеранів війни. Яка було, це економія палива. Ну, ви можете зрозуміти, тут 300-400 метрів, скільки можна зекономити паливо, якщо автобус би довіз цих жінок, старих, вже у віці, і вони отримали б їжу для наших ветеранів. Але саме смішно, що спочатку він розрішав їздити автобуси і сказав, щоб жінки ходили пішки, загружали ці. Раніше були не самодільні сумки, а такі, ну, ви розумієте, що санепідстанція вимагає, щоб їжа була в спеціальних нержавіючих контейнерах із нержавійки. І ці контейнери вже не беруть з собою, бо вони багато важать. І ось такі пенсіонері получають їжу, звичайні торби.
які теж принесли з дому. Оце такий у нас центр ветеранів війни. Це тотальна корупція. Ну, я тут зайшов на сайт і перевірив судових рішень, що це збанкрутіле підприємство, де які величезні борги ще з часів Гриненка залишились за оплату комунальних послуг, за водовідведення, за енергетику, за газ. І це доводять цей заклад до банкрутства. Чому? Тому що новий цей назначенець, так називаємий Баранов, це справжній баран, який тут лається. Мені розказали, що він там, де камера в кабінеті, не лається, як виходить за кабінет, там виходить, підемо за кабінет. І там такі матюки, і це на жінок. Лайки страшні, ця людина допускає. Чому? Тому що він тесть нашого міністра охорони та здоров'я, так називаємо Ляшка. В нього є дочь Ірина, і він так себе нагло веде. Але це головна корупційна схема, це в кінці, тому що, понімаєте, що тесть нього очолює Міністерство охорони здоров'я, а цей заклад знаходиться на балансі Міністерства інтеграції та окупованих територій, його хочуть перевести в Міністерство охорони здоров'я, тому це спеціально роблять, майже і не приймають наших інвалідів, які тут лікуються. І потім в кінці цієї схеми корупційної цей заклад питаються, закриють, переведуть в Міністерство охорони здоров'я, потім тут хочуть зробити елітний санаторій, до того він буде те ліс вже майже приватизований до Дніпра. Тому ми можемо розуміти, які це оборудки страшні, іде війна, і на тій війні ці люди заробляють. Але саме головне, що тут майже нікого нема, полупусте приміщення, тому що під, як називається, приводом, що тут будуть проводити ремонт. Але саме страшне, що колись із бюджету України виділили на ремонт тільки один другий корпус, де знаходяться ветерани війни, ну, наші атошники по початку, був відбудований, був зроблений капітальний ремонт. Інші виділили на всі чотири корпуси. Знаходяться в занедбаному стані. І ось по цим приводам, що треба їх ремонтувати, майже нікого не приймають, тільки 130 людей в цьому другому корпусі і декілька поверхи зайняті в інших корпусах. Отака страшна оборудка, збанкрутіло підприємство, і потім його передадуть в інше відомство і будуть заробляти нові гроші, а вже тут будуть відпочивати звичайні люди, а не ті, котрі потребують реабілітацію. Але тут завезено дорого, виграли тендери, дуже якісне обладнання, яке тренажери для реабілітації, все це є, але наших людей тут майже, які втратили там кінцівки, які мають важкі поранення, їх тут майже нема. Тому і цей полупустий центр ветеранів війни доводять до банкрутства. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий. Це була перша новина з циклу «5 новин за 5 хвилин».
Так і називається вона ще раз. The Total System of Corruption in Center of War Veterans in Циблі. Ну, тотальна корупція в Центрі ветеранів війни в селі Циблі. Дякую вам за увагу. Чекайте мене на наступний нові хвилин. Це я знаходжу в так званому місці сили, яке завжди було ще за козацької доби, за стародавніх часів. Це знаходили ті місця, де встановлювали ідоли, де наші волхви поклонялися своїм богам. Ну, колись я тут, бачите, за мною знаходиться так звана енергетична система, ну, станція. Бачите, тут провода проходять. І колись я хотів тут зняти сюжет, аналог, тому що я знімав ДНР. Там я аналіз робив енергетичної системи ДНР, і цей репортаж ви можете подивитися в циклі Мирослав Нестямущий, там 60 листів з окупованого Донбасу. Ось коли я хотів тут зняти, що саме сюди хочуть влучити дрони, які запускає Росія, ці знамениті шахеди. За мною воно знаходиться, ви ж бачите, зараз я вам покажу. Поближче його і трансфокатором приближу. Ну, ось я пробрав. Але що це таке місце сили? Ви ж бачите, от я знайшов тут, бачите, це таблетки, які курить наша молодь. Вона ж не курить, вона їх п'є. Це якийсь кодесін. Кодесін, бачите, от кодесін я вам показав. Тут ціла, бачите, упаковка. Це місце сили, яке використовує наша молодь. Це страшніше за ці безпілотники, які запускає до нас Росія. Саме тут знаходиться інша річ. Це я зараз підійду, виключу, потім включу вам і допишу. Знаходжусь, бачите, тут біля місця сили, це козацької доби, хрест такий під час польових робот, гроші. Інколи я признаюсь, тут я підбираю по одній, дві, три гривні, тому що, незважаючи на мої призиви до вас допомагати мені, ви вважаєте, що ваша хата ближче до краю, такі як пастор Косяк, там інші люди. І ви рахуєте, що щось прийде саме по собі. Я вам говорю, що тільки правда може врятувати нашу Україну. Я хочу, щоб війна нашим хлопцям. Знайшов 2 гривні, десь копійок я не брав. І ви не допомагаєте мені, я вас благаю, по 10 гривень прислати мені допомоги. Але ви глухі, німі, хтось там в Німеччині зараз сидить і не хоче допомогти мені. Каже, в мене на карточці нема грошей. Але пастор Косак Вам вже матеріал прислали західної журналістки Лізи Кукман, де вона прямо пише, що я, як Христос, страждаю за всю Україну, побудуючи цей бліндаж. А ви глухі, німі і не хочете слухати, що вам там гроші, які там буржуазна ця система вас пришпоркала, приспала, як колись говорили, приспала. Ви не допомагаєте, у вас є паства, у вас є люди, які можуть вам допомогти. Ви колись мені допомагали, я був у 14 році, як вас катували, чи ви, може, забули, як вас били батогами по спині. Я вас закликаю допомоги, понімаєте, допомоги. Є там Вестфаль, всі інші, які цей з Прибалтики хлопець, хоч перерахуй мені гроші, організуйте проповідь і скажіть, що тут людина страждає на цій землі, землі, яку занапастили. Ви бачите ці таблетки, це наша молодь. Що ви думаєте, вона врятує Україну? Та яке барбулятори, блядь, ці ліки, які вона бачила, таблетки розкидані. Я стою на місці силі, це козацька доба. От дивіться, там був Трахтіміров за мною. Це козацька крепость була. Там був Переяслав, де колись боронили Україну. Там за мною був Канів, де я пройшов пішки, пішки я пройшов, понімаєте, пішки 78 кілометрів. Я закликав вас про допомогу. Ви мені що написали? Сказали, у мене немає на карточці грошей. Так переведіть їх в гривню, блядь, підіть в підмінний пункт. І згадайте 14 рік, як ви мені допомагали. Я вас закликаю, пастор Косяк, до допомоги, що людина страждає за Україну. Він болить йому. Кожного дня гинуть в нашій Україні люди. Кожного дня вбивають. Я хочу зупинитися і повернутися в свій дім. А ви не хочете повернутися в свій Донецьк? Повернутися там, ту палатку, яку ви розкидали десь. Я закликаю вас, пастор Косяк, закликаю вас до Бога. Поверніться до Бога, тому, якому ви служили. Я не знаю, якому то протестантський Бог це Lord, the Lord, the Master. Для мене це пастор Агностікс, отець непознаваємий. Да, я вірю в отця непознаваємого Агностікса, він мені допомагає. Саме він мене привів на цей берег. Я побудував цей свій бліндаж, про який всі пишуть, які порівнюють з базилікою, яку побудував Антоній Гауді там в Барселоні, бо ця людина була від Бога. Понімаєте, що таке бути людиною від Бога? Це почувати Бога, не забувати зв'язок з ним. Я людина від Бога, ви понімаєте? Я закликаю вас про допомогу, пастор Косяк. Згадайте ті 1500 гривень, які ви передали через Нелю Дюрбаль до мене. Я купив камеру і знімав 60 репортажів з Донбасу. Окупованих лісів Донбасу, які під рубрикою Мирослав Тимучий зробили мене знаменитим на весь світ. І я буду знаменитим на весь світ. Я клянусь, що я вб'ю Путіна, я посаджу його на палю. Але чи будете ви в цьому причетні до того, що Путін буде страждати, як сатана на тому колі, який поставлять на Михайлівській, Златоверхній Михайлівській площі? Я клянусь, я буду президентом України. Я клянусь, я зроблю так, що спалю Москву вщент, тому що це лігво, я колись був Рим, папський, блядь, це престол. Ви знаєте, що ваш заснователь вашої протестантської церкви Лютер Кінг, ой, Мартин Лютер писав про це, що це Сатанінське гнездо, це Рим, це папське гнездо, яке треба зруйнувати. Бо не може бути якийсь там папа, якийсь Олександр II, чи як його Борджіа, бути глаштаєм, який там знущався собственною донькою, блін. Понімаєте? Це ваші папи римські. Це я писав, що Рим — це сатанінське гніздо. Він 6 тисяч, скільки вже, 5 тисяч років залишається цим сатанінським гніздом. Католицька це церква. Ви, протестанти, зробили так, що, блін, зруйнували цей міф про те, що саме Папа Римський — це непогрішима істота, яка може від імені Бога розказувати світові, як і що робити, виходячи свої енцикліки. І ви ж бачили, що наша молодь робить, ви розумієте? Розраховувати нашу молодь в 21 сторіччі — це безглуздо. Тільки люди, які від Бога можуть врятувати цей світ, світ, який стоїть на грані апокаліпсису. Понімаєте, що таке апокаліпсис? Це кінець світу, про який написано в Біблії. Чи ми можемо чекати апокаліпсису? Ми, людство, яке дав нам Бог цей розум. Я вас закликаю вас всіх. Допоможіть, щоб врятувати цей світ. Він стоїть на грані знищення. Я залишусь в цьому світі живий. Я обов'язково залишусь в цьому світі, як Ной колись в новому ковчегі. Я врятую цей світ, це все надбання, яке нашим розумом було добуто, яке зберегу там у себе в бліндажі. Будуть всі слухати пісні, будуть дивитися на Сістінську капелу, але вона буде зруйнована вщент. Рятуйте той світ, який побудували люди. Я вас закликаю, пастор Косяк, ще раз допоможіть мені жити тут. У мене на карточці залишилось 0 грошей. Я живу, виживаючи тут, на смітнику, годуюсь. І це Ліс Кукман про це написали. Я благаю вас, вон бачите, їздять тут джипи всі, лендровери приїжджають, понімаєте, їм начхати на те, що світ гине. Вони не розуміють, сліпі і безглузді, те, що кінець скоро, він незабаром настане. Але те воскресіння, про яке вони мріють, до них не дійде. Це буде знищено вщент. І ви, пастор Косяк, можете врятувати це людство і вашого власного сина. Ті $100, які мені прислали, зараз нуль на карточці. Нуль на карточці. Мені взяли 20 гривень за пакет, який золотий, який обслужує Приватбанці. То я ще раз, пастор Косяк, закликаю вас допомогти мені. Що ви мене не почуєте, то, ви розумієте, все те страждання, яке ви перенесли тоді, я розумію, що ви були тільки добу в тому в обласній раді, я розказував, що в обласній раді ви пробули, і що вас побачив там прихожанин і врятував вас.
Але ви мені допомогли тоді, дали 1500 гривень через мене цього. І я отримав і ту камеру, яку я купив на ті гроші, я їх не проїв. Я купив камеру і знімав 60 матеріалів для Радіо Свободи, які були єдиним джерелом новин. Я був єдиний ньюсмейкер з тих окупованих територій. І знімав саме, ту, бачите, за мною, знімав енергетичну систему на Воскресенській в Торезі. І годував, як знищити, блядь, ДНР, що треба позбавити їх енергетичної системи. І Путін це зараз робить над Україною, почувши мої слова. То будьте вдячні мені за те, що я єдина людина в світі, яка ще досі хоче посадити Путіна на палю. І я його посаджу. Але це буде чи ваша заслуга, я не знаю. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий. Питання, як цей репортаж називається? Це друга новина. З циклу 5 новин за 5 хвилин. Вона називається «Чи врятує людство її система? Тінь, гроші. Що там далі? Товар, гроші, які ви досі сповідуєте, то перестаньте бути буржуа, міщанином. Це западна система, це така ж гнила, як і радянська, тому що за нею нема майбутнього. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоблог, допомагайте мені, я ще раз говорю, на грошах, в мене 0 карточок, мені нічим сплачувати. Наступний лайв, коли рахує, догадайтесь, 200 гривень пакет. Наближається це число. Це буде 17 числа цього місяця, 17 серпня. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав. Третя новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Це незадоволення в Циблях роботою пошти. Бачите, пошта працює тільки вівторок, четвер і в суботу з 8 до 14 години. Це скрізь по Україні звернена незалежна спілка журналістів, яка Томіленко, який поставив таку вимогу, що не можна передплачувати періодику, тому що люди не можуть отримувати газети, які раніше приносили додому.
Пенсії, саме головне, і все.
І ось тут нарешті, як голова Циблівської сільської громади Олександр Палагута організував звернення громадян, бачите, от підписи збирають за те, щоб пошта працювала вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу з 9 до 16. Як я вияснив, посада по штату листоноші не передбачена, тому листи таки не будуть і періодика приходить на населення. І тут якраз звернають, що село має населення 5 тисяч осіб, серед яких близько 1 тисяча переселенців. Тому пошта не працює. Ще в цій громаді 7 сіл. Нема банкомата, тому люди звикли тут сплачувати всякі, що там, рахунки за світло, за мусор і так далі. А тут, виходить, Почта не працює, величезні черги, і люди не можуть не заплатити за послуги, ні зняти готівку. Ну і теж ви знаєте, що пенсію отримують. Раніше приносила листоноша, а тепер треба приходити на пошту, щоб отримати свою пенсію. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Це була новина, де непрацююча чи незадовільна робота пошти у кордон за 5 хвилин. Це буде називати так. Війна за землю села Циблі та як називається, Центр ветеранів війни. І ще у нас один є учасник, це Білозерське, це екс-дача Кучми. Ну, бачите, тут написано, що Бориспільська районна військова адміністрація Київської області дала відповідь на запит директора Національного природного парку Білозерський Руслана Паламарчука. Тут заключається те, що підстави, з яких було видано наказ начальника Бориспільської районної військової обласної адміністрації від 20.03.2022 року номер 5 про заборону відвідування лісів та використання відеорегістраторів, наразі не змінилися наразі. Запровадження заборони відвідування лісів залишається актуальним. Зважаючи на першість безпеки громадян перед іншими чинниками, організації відпочинку населення у лісах на цей час не є вагомою підставою для погодження в'їзду до лісів необмеженого коло осіб. Заступник голови адміністрації Андрій Синяков. Ну і мій коментар традиційний цієї ситуації заглядається в тому, я колись там розповідав про цвяхи, які там набили в корені сосени, що люди проколюють шини, про траншеї, якими був перерит ці дороги в лісі, в цьому, значить, в національному парку Білозерське. Це, можна читати, це екс-дача Кучми Білозерське, да, понятно. І що жителі Цибель не можуть піти покупатися, збирати гриби. Це все заборонено, бо у нас ще триває військовий стан. Але насправді це феодальне право цих, значить, керманичів наших всього дусі, це Державне управління справ президента, робить все, що завгодно, щоб жителі з села не могли піти в ліс, як колись в лісі у феодалів нельзя було не збирати хворост, не збирати гриби і так далі. Отака моя новина. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал ГАЛАЗЮК UK News. Цей сюжет з циклу 5 новин за 5 хвилин – це, як завжди, з терен культури. Він називається таким чином: чи полуниці, які виглядають з-під спідниці, чи ангели дембеля в небесах. По-англійськи це буде звучати так. Or strawberry from the skirt, or The Soul of Warrior in the Sky. Ну, ви знаєте, от я стою на кладовищі, тут могили наших хлопців Батрака Олександра Івановича, там Рибалкіна Павла, там Тімченко Дмитра. Недавно з'явився, ви бачили поховання, яке тут показував Кузьменко Максим. І ось ми споглядаємо за тим контентом, який зараз в нас звучить на радіо, на телебаченні, і така пісня, ви знаєте, був там розшифрувати російського, виходить, там агресора паролем полуниця, щоб він поляниця, щоб він произнес. І так появилася пісня, яку ще досі співають там в Києві молодь. Я йду по столиці, і з-під моєї спідниці виглядають мої полуниці. І ось, ви знаєте, оце, от бачите, пам'ятник в виді карти України, що недавно, може, ніхто не переглядів, тому що у нас по телебаченню не показують, що було б замість контрнаступу, який у нас на півдні триває дуже успішно, як велике будівництво, ви розумієте, да, велика реконструкція, великий контрнаступ. Росія організувала свій контрнаступ під Куп'янськом і під Авдіївкою, дуже багато, півмільйона, почти 500 тисяч навала лине на нас з іншого боку, не з півдня, де порушені комунікації противника, там Кримський міст, ви бачили операції, там стільки були. А зараз, там, де хороший підвіз військової техніки, він триває з Куп'янська, де хочуть відрізати нашу групіровку, і зразу ударами з півдня. І ось я хотів вам заспівати, зараз трактор проїде, ви ж знаєте, що, пам'ятаєте Тичину нашого, який співав «Трактор порі дир-дир-дир», чи вірш його «Буде мир, буде мир», але до миру далеко, хоч у нас трактор, бачите, дир-дир-дир, і ми поставляємо в Африку нашу збіжжя, нашу пшеницю, нашу сою, наш рапс і так далі, то війна триває. Зараз я чуть-чуть притримаю, а потім, щоб трактор проїхав, заспіваємо. Нарешті трактор поїхав, далі ми заспіваємо пісню, яка «Ангели Дембеля». Це група «Казак Систем». Дуже рідкісна пісня і майже не крутять ніде не по телебаченню, і важко знайти в інтернеті. Але пам'яті наших хлопців, які тут загинули, які тут лежать, і десятки тисяч, які гинуть по Україні і поховані справжні наші втрати. Це їхня пам'ять написана дуже від душі зі знаком контексту.
Законами математики, мінус доля, мінус час. Риба ридає, солдатики, небо ритма ридає по вас. Мапі виляє шрути, хтось вирився гинки печер, не розкрутими парашутами рахуватимуть вас тепер. Розбухлі зові розкидано, листовця немов бурштин. І небо ридає ма, і болем гірчить полин. Батьківщина моя територія, кожен сам вибирає шлях. Вкається кров'ю історія, мов дерево входить цвях. Хрестики, ваші прихистки, чи правда ваш шум і пщем. Його направив балістики, так скидано огнем. Чекають вас, ще вимолюють, ще читають рядки новин. І голюють очі голови розведених Україн. Чого крізь сльози не видно, і тіє натріснута вісь. Не небо ридає ма, свічок співає віск. Вже перед Богом прощені ангели дембеля. Чекайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля. Царство небесне всім загиблим за Україну.